А давайте продовжимо тему, чому хороші жінки йдуть від чоловіків, тільки зробимо трішки інакше. Давайте поговоримо, чому жінки подають на розлучення. Тому що це правда, коли чоловіки під моїми відео жаліються, що жінки розвалюють інститут браку, що вони перші подають на розлучення, що в більшості жінки подають на розлучення, це правда. Але фактажу замало, тому що це правда вирвана з контексту. І потрібно пояснити, чому жінки подають на розлучення. Ну давайте розберемо цю ситуацію. Слухайте. Перша причина, найпопулярніша – немає взаємопорозуміння в сім'ях. І ось ви точно знаєте такі сім'ї, а може живете в такій сім'ї, де чоловік постійно з роботи приходить, за дітьми дивиться, в садочку забрав, їсти приготував, квартиру прибрав усю, чекає на неї, вона приходить з роботи. Він е, такий, е, їсти, Люба, будеш, поставив на стіл, все зробив, а вона ще каже, не досолив. І він каже, я відчуваю себе самотнім в цій сім'ї, ну щось не так відбувається, Люба, давай сходимо до психолога, давай вирішимо наші проблеми, давай якось, ну у нас же діти, ну заради дітей, давай підтримаємо сім'ю. А вона така сидить і каже, що, знову своїх психологів дивишся? Серйозно? Що ти ото нісенітниці мелиш? Ти просто істериш, у нас все добре, тобі лише здається, що щось не так. Ти що, не бачиш? Я постійно працюю, я зайнята, і взагалі не жіноча це справа побут. Це не жіноча справа побут. Що ти до мене причепився? А ще знаєте, чому жінки подають на розлучення? Друга причина – це зрада. І якщо зараз відійти а, і прибрати сарказм, то жінки не одразу подають на розлучення при зраді, тому що винуватять себе, себе і не хочуть руйнувати сім'ю. Під моїми відео є багато коментарів, де мене запитують: Марино, що робити? Йти, не йти, розлучатися, не розлучатися. Чоловік зраджує, але я не хочу руйнувати сім'ю, у нас є син. І я така, а чому ви вирішили, що ви її руйнуєте? Це ж не ви ходите наліво, це ж не ви зраджуєте, не ви забули, що у вас є син. Чому ви себе звинувачуєте? І як те, що ви розлучитесь, буде заважати йому бути батьком? Ну, ви можете перестати бути чоловіком і дружиною, але ж батьком він не перестає бути, це назавжди. Але ні, в очах чоловіків це виглядає інакше. Вона по три дні додому не приходить, він морги обдзвонює, хвилюється, в лікарні всі вже подзвонив, дітей нагодував, садочки відвіз, місця собі не знаходить. Вона така приходить, а він: Люба, де ти була? Вона каже. Ну як де? Ну, ну придумай щось, ти ж розумний. Ти що, не знаєш, що ми, жінки, ми не можемо бути моногамними. Природа у нас така. Не тільки на тебе дивитися, мене ще й інші чоловіки цікавлять. А то Матільда там, розумієш, перестане працювати. Мені треба час від часу її вигулювати, а то просто світ нецікавим стає. А він такий, ну Люба, ну я ж тебе люблю, ну будь ласка, ну у нас діти, ну ми хвилювалися. Чого причепився, відповідає вона. Що хочу, те й буду робити. Жінки усі полігамні, у нас така природа.
А таких сімей ви багато знаєте. А наступна причина, знаєте, яка? Алкоголізм. І я, я продовжу. Він возить її по рехабам. Він її на колінах молить, він її рятує, він її до бабок уже десять разів звозив, щоб яйцем там якось викатали. Уже її кодували, а вона все п'є та п'є і не визнає, що то алкоголізм. Розумієте? А він каже: Люба, у нас діти, Люба, схаменись, Люба, я так тебе кохаю, давай щось зробимо, давай ти перестанеш. А вона як війде в запій, і ще, знаєте, і руки розпускає, і він тоді, бідолашний, забирає дітей, їде до свого тата, чекає, поки в неї пройде запій, і коли додому можна буде повернутися, щоб це було безпечно для нього і дітей. А таких історій ви багато знаєте? Ну і ще одна з найпоширеніших причин – це насилля. Ну ми жінки, ну що від нас чекати? Ми ж психовані, ми ж руки направо, руки наліво. І Петя такий з замазаними синцями йде на роботу. Йому кажуть, що сталося, запитують його колеги, а він каже, та я об двері стукнувся. Ну такий я, от розумієте, не побачив ті двері, стукнувся об них. Йому кажуть, може, то дружина руки приклала? Він каже, ні-ні, що ви, у мене чудова дружина. А потім Петя не витримує, знімає побої, телефонує в поліцію, каже, приїдьте, рятуйте, людоньки, що ж треба робити, вона ж мене вб'є. А поліція говорить, то ваші сімейні справи, помиріться, бо якщо ми приїдемо, витратимо час, паливо, а потім ви помиритеся і завтра ти прийдеш забирати свою заяву на неї, розбирайтеся самі, то ваше сімейне. А таких історій ви багато знаєте? А ви часто чули історії, що чоловіки помирають від того, що жінки їх довго катують, вбивають, вони кричать, а поліція не приїздить на визов. Таких історій багато чули? Звісно, що це дзеркалка зараз, все те, що я кажу, дзеркалка. Але чомусь в головах багатьох чоловіків жінки – монстри. Шановне панство, схаменіться, жінки, які нападають на жінок і звинувачують їх, що вони самі винні, що якось не так під чоловіка підлаштувалися, щось не те сказали, мали б подбати, подумати, що йому можна говорити, а що ні. Мені під одним відео, де я казала про те, що не можна бути вічливими, бо йдеш по вулиці, чоловіки чіпляються. І це неправильно. І вічливо відповідати не можна, тому що вони вважають, що ти просто викаблучуєшся, що ти ламаєшся. Так і починають казати. І мені один чоловік написав, що спочатку треба відповісти ввічливо, щоб підсолодити пігулку. Я така, що? Пігулку? Яку? Це ти до мене чіпляєшся, не я до тебе. Ти чіпляєшся, яку я маю підсоложувати пігулку? Щоб що? Щоб ти від мене відчепився? Так ти ж потім другий крок, і майже всі жінки підтвердять, другий крок буде те, що що ти ламаєшся, мала?
І ці історії розповсюджені. Інтернетом ходить відео, де чоловіків, у яких є діти, дівчата, запитують, з ким ви залишите доньку в лісі, з чоловіком чи з ведмедем? Жоден не відповів, що з чоловіком. І коли запитували, чому, бо ведмідь, коли ситий, є шанс, що він не зачепить мою доньку. Розумієте, чоловіки це усвідомлюють. Тож давайте просто подивимося правді в очі. Я не кажу, що всі чоловіки монстри. Це неправда. Ну, ну це неправда. Я заміжня, у мене є син, у нас в команді є чоловіки. Це чудові люди. Але нам, жінкам, небезпечно. Ми боїмося ходити по вулиці. Знову ж таки, інтернетом гуляє відео, де запитують жінок, ви будете себе безпечно почувати, якщо на вулиці або там десь в компанії лише чоловіки? Жінки кажуть, ні. Чоловіків запитують, а ви будете відчувати себе в небезпеці, коли поруч одні жінки? Вони кажуть, ні. Але це різні ні. Чоловіки справді не відчувають небезпеку, а жінки відчувають. Я записую це відео лише тому, що мені прикро, що в двадцять першому столітті ми й досі говоримо, що жінки монстри. На підставі лише того, що вони жінки. Але немає розгляду справи, де жінка-хірург гвалтує дітей, яких вона оперувала. І просто зараз в світі розглядається справа чоловіка-хірурга. І тільки доведених зґвалтувань дітей, дітей сто шістдесят дев'ять. І коли висунули підозру цьому лікарю, за п'ять років до того, як зараз його судять, лікарі-чоловіки сказали, що не може бути, він такий чудовий фахівець. У мене лише питання, в чому він чудовий фахівець. І скільки дітей було б врятовано, якби тоді повірили, повірили. Але чоловік же не може такого зробити, лише жінки – монстри. Що від нас чекати? Ми гуляємо направо-наліво, п'ємо постійно, дітей кидаємо, аліменти не сплачуємо, з іншими чоловіками гуляємо, інших дітей народжуємо, бо ті якісь, яких раніше народили. Та то вже, і, знаєте, якісь не ті діти, нових народимо. Ну, от така історія про нас, жінок. Тож чекаю з нетерпінням на ваші коментарі. А ще, знаєте, я нещодавно проводила тренінг, а він про мізогінію, про ненависть до жінок, якою просякнуто просто кожна галузь нашого життя. Ми настільки не помічаємо цього, що навіть жінки, коли йдуть від чоловіків, які справді, ну дуже, дуже погані чоловіки, вони кажуть, краще самі, ніж з ним. А що значить краще самі, ніж з ним? Це означає, що жінка завжди має бути при комусь. Що бути одній – це погано? Да ні.
Ми з багатьма речами в житті можемо впоратися, але засуджуються бути одній. Ти ж жінка, ти стаєш жінкою, справжньою жінкою, лише тоді, коли ти заміжня. А ще більше, знаєте, лише тоді, коли народиш дітей. А що сказати тим, хто не може народити дітей? У них що, хтось ікс-хромосому забрав? А від того, що я заміжня двічі, двічі, я двічі народила, мені що, хтось дві ікс-хромосоми ще додав до тих двох, які у мене є, щоб я ну справжньою, справжньою жінкою стала? Ну що за дебілізм, хочеться сказати? Ну і справді, схаменіться, люди, жінки, які засуджують інших жінок. Згадайте, що нікого не пошкодують, нікого не пошкодують. І нам об'єднуватися треба, і не проти чоловіків, Боже збав, а просто щоб підтримувати одна одну, бо хороших чоловіків в цьому світі багато. Але коментарі чомусь пишуть мудаки. І цим мудакам піддакують інші жінки. І хтось іще сумнівається в тому, що загрози від жінок, не сумнівайтеся, нам вірити не можна, ми ж схибнуті просто. Тільки не з нами. А у чоловіків вони, да, вони, вони ідеальні. Чекаю на коментарі з нетерпінням.